Легендарна чайка пришвартувалася у середмісті Івано-Франківська. Двадцятиметрове судно «Спас», наче змальоване з історичних підручників. Воно й не дивно, корабель виготовлений за кресленнями сімнадцятого століття. Аби вивчити рідкісні архівні схеми, сучасні козаки вирушили до Санкт-Петербурзького архіву. Зробили усе, як заповідали легендарні предки. Для основи використали кривий дуб, оббивка з модрини, а поверх – сосна, щоб судно було легшим. Рухається «Спас» набагато швидше за своїх попередників.
Але все-таки він є сучасним кораблем і він має дуже багато осучаснень. Наприклад, двигун стаціонарний, тобто окрім ста вісімдесяти квадратних метрів вітрил, які ми можемо поставити одночасно на корабель і під ними ходити, він має все-таки двигун.
Це колись козаки використовували чайку лише на один похід. Потім судна зазвичай топили. Нинішні козаки такого собі дозволити не можуть. Надто дороге задоволення. Пришвартований «Спас» на воді вже вісім років. Судно неодноразово латали. З оновленням допомагали меценати.
Завдяки тому, що я їм допоміг фінансово, вони зможуть відремонтуватися, вони зможуть в інші міста показувати чайку. Відповідно, люди, українці будуть знати, які у наших козаків були морські засоби пересування.
Умови на кораблі козацько-спартанські. З усіх благ для екіпажу прості лежаки у трюмі. Є на кораблі і справжні гармати. Козак Юрко саме розігріває давню зброю. Набиває туди пороху. Зараз буде стріляти. Щоправда, не бойовими ядрами.
Холостий. Козаку не гоже таке казати, але тут людей багато. Та й, в принципі, хіба бульбою стріляли, більше нічим не пробували.
Зброю заряджають музичними нотами, аби козацькі гармати співали. Поки одні козаки випробовують зброю, інші готують куліш за старовинним рецептом. Для улюбленої страви підібрали найбільший казан, щоб почастувати усіх івано-франківців.
Там є м'яса багато. Ну, в даному випадку десь на чотириста чоловік п'ять кілограм сала, п'ять кілограм м'яса, п'ять кілограм шпондера. Це все ріжеться на кусочки, смажиться. Перед тим, як заливати воду, коли воно зарум'яніло, заливається вода. Коли закипіло, засипається пшоно.
На завершення приготування козацький кулінарний рецепт – літр горілки в куліш. Івано-франківцям смакує.
Ми питали рецепт і будемо самі вже таку готувати.
Дуже смачна кашка, надає енергії, може навіть замість вітрил працювати веслами. Сили такої дає.
У середмісті чайка «Спас» простояла усю покрову. Увечері козаки вирушать до Львова, а звідти – в Одесу. У планах екіпажу здійснити на чайці трансатлантичний похід з України у Сполучені Штати Америки.